І дуже швидко. От, це тільки що був мій вистріл.
А, супер.
Я все прочитав.
Ой, я на голові в когось з'явився.
Зараз, зараз пропадеш.
А,
Все, я твій kill, с- я, я тебе забрав. Так, зелені жорстко відстають по нам. Вони дуже жорстко відстають. Вони...
о, я когось бив.
О, в тебе одно вбивство є. Блін, мене прибили хтось. Хтось стріляв дуже сильно і мене прибив. Мені треба, знаєш, куди стріляти? Що? Що з моєю РПГшкою?